Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Хотілося б почути декілька, декілька відповідей на деякі питання. Перше питання, яке стосується сьогоднішнього засідання сесії Верховної Ради. Які основні вагомі питання вдалося розглянути, можливо, вирішити?
Ну, вчора, як ви знаєте, пленарний тиждень розпочався з ряду принципових питань. Зокрема, ми проголосували в першому читанні законопроект зміни е, до Податкового кодексу в частині зменшення рентної плати за видобуток вітчизняного газу. Це принципове питання, тому що минулого року уряд України е, допустився принципової помилки, піднявши для вітчизняних видобників газу і закордонних компаній ренту до космічних висот е, в розмірі сімдесяти і п'ятдесяти п'яти відсотків, яких ніде в краї... в жодній країні цивілізованій немає, думаючи, що це автоматично принесе до бюджету гастрономічні мільярдні суми. А навпаки, це привело збиток, до збитку, і фактично ми не дорахувалися кількох мільярдів кубомічних метрів газу і стали ще більше залежні від російського газу. І в такий спосіб це вдарило по кишені, бо потім уряду дуже легко було пояснити е, через ем ве еф, через інші інстанції, через ен ка ер е, що ми тепер не можемо платити за газ стільки, скільки платили, даючи субвенцію, через субвенцію, а мусимо платити сім тисяч за тисячу, сім тисяч гривень за тисячу е, куб, кубометрів газу. І тому в тій ситуації я вважаю, що це голосування було принципове. Якщо ми проголосуємо в цілому, ми зменшимо залежність від російського газу, зробимо привабливу нашу газовидобувну галузь, повернемо частково, принаймні, міжнародні компанії, які пішли з ринку видобування газу, і, відповідно, отримаємо додаткові надходження в казну, додаткові об'єктивні і реальні, і зменшимо це те, щоб, ну, щоб люди, відповідно, відчули це по кишені, що вони менше будуть платити за газ. Тобто це відобразиться на тарифі газу. Це перше питання, як на мене, сьогодні принциповий день був в тому, що ми сьогодні слухали доповідь чи інформацію міністра закордонних справ пана Клімкіна з приводу домовленостей, які мали місце в рамках Нормандської четвірки в Парижі. І е, можемо зробити висновки, що є е, просування в цьому питанні. Е, важко говорити про те, наскільки це буде тривкий позитивний результат, тому що ми не бачили писаних домовленостей, які, чи було щось підписано, чим керувалися в рамках Нормандської четвірки і чим зараз керуються в подальшому діалозі із сепаратистами. Тому дуже важливо бачити це якийсь писаний документ. І ми за сьогодні, я з колегами підписав депутатське звернення на міністра закордонних справ Клімкіна, представити таке письмове, письмові такі резолюції, які були досягнуті в рамках Нормандської четвірки, щоб ми мусимо розуміти, чи це легітимний процес, чи це нелегітимний процес. Ми за те, щоб було перемир'я, ми за те, щоб на Донбасі був мир. Але ми за те, щоб цей конфлікт був все-таки розв'язаний якимось одним з методів, не просто заморожений і нав'язаний нам через вибори На окупованій території з російськими військами, що ми маємо утримати сепаратистів з нашого державного бюджету, а ми повинні зрозуміти, це територія є наша, і ми хочемо її якось відвоювати. Через, чи, чи хорватським методом, як зайшли хорвати, чи завівши потім ООН, війська ООН, а потім О Б С Є, і вони провели там вибори. І зараз це нормальна країна, яка дуже активно розвивається через е, туристичний бізнес, але на це пішло років десять, чи там років вісім, чи через Придністровський варіант, де Молдова ізолювала Придністров'я, і це анклав, і, але вони не фінансують його державного бюджету, а нам хочуть нав'язати питання фінансування з державного бюджету сепаратистів, та ще й їх легітимізації. Якщо це так є в домовленостях, і чи зміни до Конституції, Конституція не міняється в умовах війни все-таки. Я вважаю, що це принципове питання. Ми не можемо йти тут на поступки чи Кремлю, чи навіть Європейського Союзу. Бо в мене немає стовідсоткової впевненості, що Європейський Союз в особі Меркель і е, Оланда не хочуть, скажімо, е, зробити певні кроки назустріч Путіну е, для того, щоб пом'якшити зараз санкції Європи стосовно Росії. Тобто я хочу зрозуміти, наскільки нормандська четвірка працює на користь України. Чи тут це задоволення інтересу і Путіна, і задоволення інтересу і Європи в трикутнику, де ми можемо програти. Тому таке звернення депутатське і на президента ми підпишемо, і запит на міністра закордонних справ буде озвучений з трибуни Верховної Ради. Оце принциповий момент, який зараз відбувається в Верховній Раді.
Дякую. Таке питання. Ви вступили в об'єднання, Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Е, Що вас на це спонукало?
Ну, на мене, мене на це насамперед спонукало відсутність до кінця рішучих дій з боку багатьох очільників фракції Б П П, які, бо ми не раз голосуємо за законопроекти без достатнього обговорення, законопроекти, які не зовсім покращують умови життя наших громадян. Дуже, я вважаю, неправильно було голосування за бюджет України, який приймався вночі, забирання п'ятнадцять відсотків надбавки працюючих пенсіонерів, інші питання, які б'ють по кишені нашого зубожілого населення. Я не маю відповідей дати людям, чому не індексована була досі зарплата мінімальна. І, в принципі, не індексована зарплата як така людей, а та індексація, яка проведена там в рамках е, нещасних там кілька десятків гривень, на тих чотирнадцять-дев'ятнадцять відсотків, воно капітально не розв'язує ніякої індексації, тому що реально девальвація гривні відбулася набагато більше, ніж примітивна індексація, яка відбулася зараз. Тому в мене є багато питань, на які я не маю відповіді. Якщо їх немає, я керуюся позицією своєї громади і свого сумління. Тому ми кооперуємо зусиллями з тими людьми, які мають свою позицію громадянську і не боються її висловлювати. Це Ярош, це Парасюк, це Береза, це мої колеги з різних фракцій, в тому числі фракції Б П П і так далі. І є міжфракційне об'єднання «УКРОП», представників різних фракцій, Українське об'єднання патріотів. Я вважаю, що патріотизм не повинен бути популістичним, він повинен бути практичним, дієвим. І ми запрезентуємо певну команду людей, які підуть в різні рівні рад, приїдемо в тому числі на Золочівщину, з відомим українським національним письменником Василем Шклярем, профінансуємо це і представимо цю команду людей, які хочуть боротися за краще майбутнє.
Дякую. А ще таке питання: як ви відноситесь до такого е, прикладу, як регіонали просочуються в інші партії для того, щоб прийти?
Ви знаєте, я хочу, звертаючись до золочів'ян, дуже ретельно зараз відстежувати списки різних політичних партій, які беруть тих чи інших кандидатів. Тому що я більш ніж переконаний, по-перше, що УКРОП, який йде зараз на вибори, не має жодного регіонала, в цьому я запевняю, тому що я бачив ці списки. Але я бачив багатьох колишніх і у списках Бе Пе Пе, і в списках інших політичних партій, не хочу робити їм реклами, просто дивіться дуже ретельно. Тому що люди, які побували членами партії, регіонів в той непростий час, коли можна було цього уникнути, можна було заявити свою принципову позицію, а зараз вони перефарбовані націонал-демократи чи великі міцні господарники, так я хочу сказати, що такі міцні господарники, вони можуть сотні разів перефарбовуватися, але е, я не певен, що ці люди до кінця відповідають честі і гідності нашого товариства. Тому треба ретельно дивитися, якщо такі колишні е, регіонали є у списках, просто проігнорувати цю партію, ці списки на місцевих виборах.
Дякую. Чи плануєте ви при- приїхати в Золочів, Золочівський район?
Планую. Планую, я думаю, що я буду наступного тижня в Золочеві.
Дякую, ми вас будемо чекати. До побачення.
Дякую, дякую. Все найкраще, хай щастить.